Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про одні з найгучніших динаміків, які можна під'єднати напряму до магнітоли без застосування додаткового аудіопідсилювача. Аудіосистеми, як і потреби автомобілістів, бувають абсолютно різними. Комусь потрібно вкинути в автомобіль п'ять-шість тисяч доларів для того, щоб чути третю скрипку в п'ятому ряду, а комусь достатньо просто купити пару додаткових динаміків, які при мінімальних вкладеннях забезпечать автомобіль нормальним потужним басом. І ось якраз три ці динаміка підходять під такий опис. Вони більш-менш недорогі, їх можна під'єднати до магнітоли напряму без підсилювача, і при цьому вони вразять вас звуком і потужністю. В даному відео у нас буде три пари динаміків в різному ціновому сегменті і, звісно, з різними характеристиками. Почнемо ми, мабуть, з одних з найдешевших. Коштують ось ці динаміки буквально копійки. Це Edge E D двісті двадцять дев'ять. Сама по собі компанія Edge є бюджетним підрозділом компанії Vibe і, в принципі, тут застосовуються вже перевірені часом і сучасні технології. Але в деяких моментах конструкція динаміків трішки здешевлена, і тому ось ці динаміки може дозволити собі ну, майже будь-хто. При цьому, якщо під'єднати їх до звичайної магнітоли без підсилювача, на відкритому повітрі, в відкритому просторі ці динаміки можуть створювати звуковий тиск приблизно дев'яносто шість і два децибел. Звісно, в автомобілі при правильному встановленні через подіуми, коли вони будуть жорстко зафіксовані, ці показники будуть набагато кращими і вищими. Стосовно конструкції динаміка, то тут можна сказати, що це стандартний триполосний коаксіальний динамік. Мідбас тут з целюлози, а високочастотні динаміки мають різну конструкцію. Прийнято вважати, що збільшення кількості полос ніяк не впливає на якість звуку, але от на гучність може навпаки впливати. Тому, в принципі, знову ж таки, цим динамікам, навіть при їх мінімальній вартості, гучності точно вистачатиме. З недоліків можна звернути увагу на підвіс, який виконано з спіненого матеріалу, який сам по собі не такий довговічний, як підвіси з суцільної гуми, каучуку тощо. Тому ось цей нюанс буде слабким місцем даного динаміка. Динаміки Edge E D двісті двадцять дев'ять мають досить високу чутливість дев'яносто децибел, що й дозволяє їм нормально розкачуватись від магнітоли. Звісно, якби чутливість була там дев'яносто один, дев'яносто два або дев'яносто три децибел, було б ще краще, але ця модель досить непогано збалансована. Справа в тому, що їх номінальна потужність складає сто п'ятдесят ват, а пікова триста ват. І при чутливості дев'яносто децибел вони будуть нормально грати як від магнітоли, так і, в принципі, від підсилювача. Тому ці динаміки можна також розглядати на перспективу. Наприклад, якщо ви там плануєте через рік додати до своєї аудіосистеми підсилювач, можна розглянути ці динаміки, вони непогано і досить гучно, басовито будуть грати від магнітоли. А коли ви вже захочете встановити підсилювач, знову ж таки, завдяки збалансованим характеристикам, ці динаміки дуже добре будуть грати і з підсилювачем. Наступні динаміки — це Alpine S два S шістдесят дев'ять. Вони вже набагато дорожчі, ніж попередні. Коштують ці динаміки приблизно в два-два з половиною рази більше, ніж динаміки від Edge, але все ж таки тут ми маємо справу вже з преміальним аудіобрендом, і при цьому дана модель трішки гучніша, максимальний звуковий тиск на відкритому просторі від магнітоли, який може створити ці динаміки, перевищує показник дев'яносто вісім децибел, але вони ще й набагато якісніші по звуку. В першу чергу варто зауважити, що тут дуже широкий частотний діапазон. Якщо у попередніх динаміків від Edge частотний діапазон був від сорока п'яти герц до двадцяти тисяч герц, то у даних динаміків частотний діапазон складає від п'ятдесяти п'яти герц до сорока тисяч герц. Звісно, після вісімнадцяти тисяч герц, а у деяких людей навіть після шістнадцяти тисяч герц, ми вже не чуємо звуки, тому ось ці там зайві двадцять-двадцять дві тисячі герц нам нічого не дають з однієї сторони. З іншої сторони, це означає, що при такому широкому частотному діапазоні в нас буде більш рівний і більш правильний звук в тому діапазоні, який ми чуємо. Тобто ці динаміки грають надзвичайно якісно і при цьому можуть ще й грати дуже гучно і потужно від магнітоли без підсилювача. Їх чутливість також складає дев'яносто децибел, і це дозволяє нам використовувати ці динаміки як з магнітолою і отримувати потужний звук, так, в принципі, і з підсилювачем. Але в порівнянні з динаміками від Edge тут потужність вже набагато менша. Номінальна потужність складає вісімдесят п'ять ват, але цього достатньо навіть з підсилювачем, а пікова потужність двісті шістдесят ват. Конструктивно цей динамік вже набагато якісніший і, відповідно, довговічніший, ніж попередні динаміки від Edge. Але зверніть увагу, що це вже двополосна система, тобто тут в нас овальний мідбас і один високочастотний динамік. Але зроблені вони з набагато якісніших матеріалів, і тому тут ми отримуємо вже дуже якісний звук, і Alpine навіть рекомендує ці динаміки для аудіофілів. Сам дифузор виготовлений нібито з поліпропілену, але насправді це комбінований матеріал з додаванням там ще різних компонентів, і тому він при невисокій вазі має дуже високу жорсткість, що впливає на якість звуку. Сам високочастотний динамік купольного типу і його виготовлено з шовку. Це нам також забезпечує якісний звук. Ну і нарешті підвіс. Тут ми бачимо вже нормальну гуму, а не вспінений якийсь там поліетилен чи поліпропілен. І відповідно це впливає на якість звуку, довговічність, і також тут дуже великий хід дифузора. І нарешті третя модель, наш умовний лідер, це динаміки J B L Stage три, модель дев'яносто шість тридцять сім. Вони трішки дешевші за Alpine і трішки гучніші або потужніші. Якщо Alpine у нас видають там умовно дев'яносто вісім децибел на відкритому повітрі, то ці динаміки будуть там на один децибел гучніші. Але при цьому вони триполосні і коштують трішки дешевше. Дифузор цих динаміків виготовлено з поліпропілену. Хтось вважає, що поліпропіленові дифузори ставлять виключно на бюджетні динаміки, але компанія J B L має певну традицію встановлювати поліпропіленові дифузори як на бюджетні, так і на дорогі лінійки. І при цьому ми отримаємо дуже пристойний і якісний звук. Можливо, різниця все ж таки в складі цього поліпропілену і також ще в деяких конструктивних особливостях і ноу-хау компанії, про які ми не знаємо. Як я і казав, динамік у нас триполосний, у нас є основний мідбас і ще два високочастотні динаміки різної конструкції. Тобто щось схоже на динаміки від Edge, але набагато гучніше і набагато якісніше. Також звернемо увагу на підвіс, він тут якісний, з суцільної гуми, знову ж таки ніяких спінених матеріалів, це забезпечує нам і довговічність, і якість звуку. Чутливість цих динаміків найвища з усіх трьох, дев'яносто три децибели, тому вони дуже легко і просто розкачуються від звичайної магнітоли без підсилювача і забезпечують нас найгучнішим і найпотужнішим звуком. Частотний діапазон тут від п'ятдесяти герц до двадцяти тисяч герц, потужність номінальна сімдесят п'ять ват, а максимальна пікова триста сімдесят п'ять ват. Тому, в принципі, знову ж таки, як і попередні дві моделі, ці динаміки ми можемо використовувати разом з підсилювачем, якщо нам це потрібно. Якщо ні, від магнітоли завдяки найвищій чутливості вони розкачуються найкраще і забезпечують найгучніший і найпотужніший звук з трьох моделей. Ну і далі в нас вже виникає питання, так які ж з цих динаміків обрати для свого авто? Тому трішки ще поговоримо і про це. Наприклад, динаміки від Edge – це все ж таки бюджетне рішення, але бюджетне не означає погане. Просто тут деякі компоненти конструкції трішки здешевлені, і таким чином ми отримуємо досить пристойну і привабливу вартість і при цьому непогані характеристики. Однозначно потрібно зауважити на тому, що тут дифузор виконано з целюлози, тобто паперу, і ці динаміки, окрім потужного звуку, будуть мати ще й такі теплі натуральні нотки. Тому по звуку вони досить м'які і приємні. Якщо ми хочемо якесь таке більш жорстке звучання, то, можливо, тоді потрібно обирати серед динаміків від J B L або Alpine. Тому ось ці динаміки, на мій погляд, це динаміки з категорії дешево і сердито. І якщо ви їх придбаєте, то однозначно не пожалкуєте, адже вони коштують своїх грошей. З J B L і Alpine ситуація більш простіша, ніж з даними динаміками.
Тут все зрозуміло. Обидва динаміки орієнтовані на класний якісний звук, але у кожного з них є свої там певні схильності. Наприклад, Alpine більш схильні до детального якісного звуку, J B L у нас такі агресивні, потужні, басовиті, драйвові і також трішки гучніші. Тобто ось ці динаміки у нас, можливо, більш детальні в звучанні, можливо, трішки якісніші в цьому сенсі, а ось ці динаміки більш драйвові, більш агресивні і трішки потужніші. Тому, якщо ми більше орієнтуємось на якість і детальність звуку, можна розглянути динаміки від Alpine. Якщо ми хочемо максимально потужний, яскравий, такий драйвовий звук, тоді однозначно динаміки від J B L. В коментарях під даним відео обов'язково напишіть, які з цих динаміків ви б обрали для свого авто, адже, в принципі, тема динаміків, як і тема вибору аудіокомпонентів, це завжди тема для серйозних суперечок, і тому нам цікаво також дізнатись вашу думку з цього приводу. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!